Це було в січні, двадцять четвертого січня. Е, був приказ. Ми вже тоді якби з боями відходили, е, з важкими боями ми відходили. Я вже піхотою по- е, пішов, е, ми вже втратили, на жаль, свою машину. Ну, е, слава Богу, що водій е, вижив. Я понимаю, это восемьдесят вторая мина была, она ударилась об деревья, потому что у меня вот м, эта нога, эта нога лежала на этой, а мне пробило обе ноги. Да, все, я смотрю, ну сразу что ты думаешь? Артерии, правильно? Накладает мені побратим, е, зять один турнікет, другий я сриваю аптечку, він мені накладує, він рветься. Ну і вже я жду евакуацію. Хлопці мене, е, ну, десь через півгодини а м- е, винесли, ну це ж вони штурмують, це ж бой, де міни, стріляють. Через півгодини десь винесли мене, кинули в яму. Я с- ну, все, попросив гранату, щоб граната була. У мого побратима заклинив калаш, мені прийшлося його віддати йому, свій. Приїхала Емка, мене загрузили, да, всю ж ніч е, везуть в Дніпро. І в Дніпро до мене приїжджає патронатка, привозить телефон, я вже ж- жінці своїй позвонив. Получилось так, що, е, слава Богу, що я попав сюди в Київ, у мене відказувала нога. Тобто я мог іти, іти, раз вона шльопала в мене. Вже неділю хожу без палочки, неділю. Е, да, там трошки нога подпухла, бігав я вже три кілометри двісті метрів. Не, да, не супер темпом там, ну, але я пробіг. З Нікою, от вона зі мною займається, дуже їй дякую. Е, ну, процедури мені робили. Ну, тобто тут мене поставили на ноги, тут я дуже доволен. Тобто я якби хочу повернутись е, в стрій. Я думаю, що я вернусь в стрій і все буде хорошо.